Віночку маленька церковка стоїть, на мові чудовій моїй, українській молитва до Бога звучить. На мові чудовій моїй, українській молитва до Бога звучить. Чому ж ми цураємось рідного слова, нащадки Святої Руси? То мовою рідною, мовою серця ми розмовляймо усі. То мовою рідною, мовою серця ми розмовляймо усі. Андрій Первозванний, апостол слов'янський, із давніх предавніх часів, молитись на мові, що ближче до серця народові він заповів. Молитись на мові, що ближче до серця народові він заповів. Чому святі храми, що їх збудували ще наші діди в давнину, платять донині із України в далеку Москву данину, платять донині із України в далеку Москву данину. Нас охрестили, коли в помині Москви ще ніде не було. Мій славний народе, чому ж ти повинен схилить перед нею чоло? Мій славний народе, чому ж ти повинен схилять перед нею чоло? О Боже мій милий, дай розуму й сили, народ наш докупи з'єднать. І те, що належить моїй Україні, ми не дамо роз'єднать. І те, що належить моїй Україні, ми не дамо роз'єднать.
Там на горбочку в зеленім віночку маленька церковка стоїть, на мові чудовій моїй, українській молитва до Бога звучить. На мові чудовій моїй, українській молитва до Бога звучить.